Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяно, вкотре в нашій студії. Власне, ем, як би це не звучало, проте більшість українців, напевно, таки будуть готуватися там до Різдва, до Нового року, і, відповідно, якимось чином їм треба буде обирати продукцію на, на свій, ну, якщо так можна сказати, святковий стіл. Проте, хто, як не ви, може порадити, що дійсно варто купувати у цей час, а від чого краще відмовитись. Тож давайте спершу про продукцію, з якою можна бути певними, що не прогадаєте, і ось ці вихідні пройдуть у вас вдома, а не десь на лікарняному ліжку.
Да, вітаю всіх глядачів. Дійсно, дуже цікава актуальна тема, тому що, як би то не було, більшість кажуть, життя продовжується. Якщо навіть хай це буде не святковий стіл, да, а хай просто буде стіл, тому що харчування потребує людина щодня і не один раз на день. Єдине, що хотілося би, можливо, це і на закінченні, щоб не було перенасичення, тому що, можливо, сьогодні дійсно хтось і не має хліба звичайного. Але ми вже бачимо ажіотаж споживачів, як починається розкупівля. Да? Сьогодні дуже багато акцій, я і про це коротенько скажу. Але, ну як, традиційно, я вже декого з своїх колег питала, кажу, ви знаєте, ну розкажіть, я не знаю, які традиційні страви, ну, страви як страви, продукти, які ви закуповуєте. Ну, перше, що мені назвали, це я навіть перед цим зробила таке опитування коротеньке, да? Червона ікра. Ну, саме найперше, купляємо тільки в офіційній торговій мережі. Ну, звичайно, на що ми дивимося? Якщо це пластикова тара чи скляна тара, ми можемо побачити самий продукт. Дуже чітко в натуральній ікрі видно ось це вічко. І тут також дуже велика увага, тому що сьогодні недобросовісний виробник навчився навіть це підробляти. Якщо це вічко таке трішечки е, має чітку форму, воно натуральна ікра. Да? Якщо вона така розпливається, це вже підроблена. Якщо ікринка кругла, це натуральна ікра. Якщо ікринка приплюснута, або інші якісь такі різні форми має, це також уже підроблений продукт. Якщо на поверхні ми можемо побачити, і я спостерігала, такий білий, як піна, це вже там відбувається бродіння, там дуже активно починають розмножуватися хвороботворні бактерії. Це неякісний продукт, звичайно, він був не при всіх технологічних умовах відповідних закритий і таке інше. Тобто чітко дивитися маркування, походження, що це за ікра. Якщо написано це ікорний продукт, ікорка, ну тобто це вже не натуральний продукт. Саме головне тут не потрапити на гачок, тому що дуже часто саме ось такі столи, коли людина не часто може придбати цей продукт, а бере тільки на якісь особливі такі дати, да, то може потрапити на лікарняне ліжко саме із-за того, що, можливо, не постійно приймає, да, купає, купляє цей продукт і може помилитися. Дата. Дата не написана. Щоб вона особливо потреш пальцем, дивишся, дата вже витирається слідом. Вона має бути вибита, ну, машиновано і таке інше. Наступний це такий традиційний, да, ми завжди звикли, Новий рік, там, це олів'є. Ну, тобто ми...
Давайте, перш за все, як ми перейдемо з вами до олів'є, поговоримо ще трошечки про ікру, адже ну, мене завжди цікавив цей продукт.
Ага.
Колись казали, що дивися ретельно на дату, коли вона якби розфасована, адже це не дата, коли риба пішла на нерест, а щоб не була заморожена ікра.
Не.
Чи знаєте ви, в які дати от найкраще, які місяці обирати собі, аби ну, дійсно не їсти заморожений і розморожений продукт, і чи є якісь наслідки от внаслідок того, що ікру заморожують, а потім розфасовують, і вона відбувається ось ці, оці процеси?
Наслідки єдині, що вони втрачають свої поживні речовини. І заморожену дуже добре відрізнити, вона стає зморшкувата, вона втрачає певну кількість вологи під час заморожування, розморожування, тобто її неозброєним оком може побачити сьогодні кожна хазяйка відрізнити. Якщо говорити про форелеві, до прикладу, в нас є такі виробники, і у них починається сезон саме зараз доїння риби, форелі. Ось, то це якраз ось цей от період, коли дійсно можна придбати свіжу, свіжо приготовлену форелеву ікру, смачну, корисну, яка дійсно насичена всіма тими мікро, макроелементами, амінокислотами. Я знаю, що наші виробники проводили такі дослідження і вони знають, наскільки корисна їхня продукція. Тому ось цей період саме для форелевої, для осетринних риб, тому що я ще раз наголошую, що в нашій області є такі добросовісні виробники, які дійсно і отримали експлуатаційні дозвола, і мають дуже гарні гігієнічні умови для цеху, для вироблення. Хочу вам сказати, що ну просто неймовірні, тобто по гігієні, по чистоті це ну, прирівнюється до Радіаційної взагалі ідеально. Тому е, дійсно цікаве питання. І ось потрапити, да, щоб ми не, не потрапили на цю розморожену і так далі. Е, єдина її шкода – це дійсно те, що вона, ну, вона втрачає ті поживні речовини, які би вона мала містити. Але вона така зморшкувата, її одразу видно, вона втрачає цю пругість. Ось, і ми багато можемо читати і слухати порад, як в домашніх умовах перевірити. Да? Можливо, більшість вже знають, що у гарячу воду, але не кип'яток, кинути одну ікринку. Якщо вона розчиниться, да, і пустить таку білу плівочку, це натуральна ікра, це жир, це, це омега три, оце жир, жир корисний. А якщо вона буде плавати ціленька і нічого їй не станеться, це також підроблений продукт. Дійсно, з ікрою ринок перенасичений підробленим продуктом, це правда. І тому важливо, щоб ми могли чітко прочитати, розуміти, звідки вона приїхала, да, дивимося країну походження цієї ікри, де вона розфасована, де вона виготовлена, терміни, дати. Чітко-чітко за всім цим прочитали, прослідкували і тоді можемо впевнено брати.
Колись, я пам'ятаю, мені ще казали, що на звук можна визначити, чи дійсно це не розморожена ікра, ну, тобто почути, наскільки багато там ось цієї рідини, адже те, про що ви кажете, що при розморозці ікра самі ікринки віддають вологу, а виходить, що її стає більше у бляшанці. Тобто, якщо вона там так калатає, то значить, ну, ікра не зовсім свіжа, скажімо так.
Вона стукає. Да.
Якщо ми говоримо про салат олів'є чи диве, як його ще називають в народі, які у ньому можуть бути, ховатися такі небезпеки?
Ну, ми, що хазяйка закуповує? Хтось любить консервований горошек, хтось любить консервовану кукурудзу. Ось, також тут і може бути і фасолька до якогось там салату. На що ми дивимося найперше? Щоб це була цілісна її упаковка, баночка, да? Щоб не бомбажна, не пошкоджена, не стерта, ну, ніяких не було тріщин і так далі. Якщо це скляна, ми бачимо рідину. Тобто рідина в горошку, в кукурузі може бути мутновата. Коли її струсити, воно падає на дно, тому що внутрішня частинка при термічній обробці все-таки місткими може виходити, і це дає таку, як то кажуть, каламутність. Але вона гарна, вона приємна, вона приваблива, вона не мутна, не брудна, щоб там не було ніяких домішок, щоб там був дійсно горошок. Дуже важливо пам'ятати, що дата має бути бажано також вибита, вбита. Я кажу, якщо це жестяна банка, колись при Д С Т У це мало бути вибито зсередини. Тобто це дійсно під цей продукт, вироблений цією датою, цією партією і так далі, запакований і відправлений. Коли це просто розфасовано, а потім десь з часом починають маркувати, це видно, його малюють це маркування і воно витирається. Тобто вбитість на жестяній банці обов'язково. На скляних інших це має бути Так, на, написано, вибито такою машинкою, щоб, цей, щоб це маркування не витиралося. Дата збору урожаю. Тобто, коли у нас період зеленого горошку, дозрівання, щоб він був молоденький, чи червень місяць, кукуруза серпень, там, да? Ось, коли там фасольку ми збираємо. Тобто під ці дати має бути бажано, щоб стояла дата виготовлення, саме ті дати, коли дозріває цей продукт. Ну і знову ж, ви влучно зауважили, якщо потрусити банку, да, і ми чуємо, що б'ється, б'ється той горошок. Ну, перша, е, значить, перша що думка, що він дійсно старий, він може бути твердий, і кукурудза може бути не солодка, солодка вона м'яка, вона не буде ударятися в банку. Ось. І що його дуже мало, там багато води і мало продукту. Ну, тобто таке може бути. Ось, е, також консервовані грибочки, да? Ми вже говорили, ми мали тему про гриби. Дуже важливо дивитися на склад, щоб там дійсно якомога менше було і формальдегідів, і глютамату натрію, і цих ароматизаторів, і таке інше. По Д С Т У має бути чітко визначено, що має бути. Да? Ми також це ж проти, печень тріски, рибна продукція. Уважно і ретельно дивимося. Все абсолютно, будь-яка продукція, про що би ми не говорили, торгова мережа офіційна, ні в якому разі не намагайтеся це купити дешевше десь там на ринку чи поза ринком і так далі. Офіційний магазин, ви знаєте, цей супермаркет, і бажано навіть, щоб це були великі мережі, тому що у маленькі може приїхати і з півроку десь там сидіти, ніхто його не може не купувати. Також дуже от, м'ясні консерви, рибні, постукати по ній зверху. Якщо чуєте такий глуховатий звук, значить там є повітря. А якщо є повітря, там іде розмноження поганих бактерій. Да, значить там не плотно, там потрапило повітря під час закривання. Тобто порушені технологічні умови саме приготування того чи іншого продукту. Ну, які ще є такі традиційні? Завжди кажуть, Новий рік пахне мандаринами, да? Тобто цитрусові. Що ми дивимося на них, коли ми можемо купити? Ну, дивимося на зовнішню їхню поверхню. Без пошкоджень, вм'ятин, чорних плямочок і таке інше. Це найперше, без плісняви, без, без, без зовнішніх пошкоджень. Да? Також дуже важливо пам'ятати, що якщо фрукт має тверду таку шкірку, да, товсту, значить він буде суховатий внутрі. Дуже, ну, пояснити можливо і важко, коли ми беремо в руку цей фрукт, да, ми можемо відрізнити, що ніби і шкурка товста, але він якийсь легкуватий, тобто це також засушений уже всередині, не буде соковитий фрукт. Ми по вазі знаємо, що ніби фрукт великий, але він легкуватий, то значить він теж сухий буде всередині. Якщо це лимони, вони мають бути яскравого кольору. Якщо їхня шкірочка гладенька, значить вони тонкошкурі, вони більш сочні. Якщо фрукт має товсту шкірку, він багато має шероховатості і він більш суховатий цей. Звичайно, на те солодкий чи кислий – це питання смаку, кому що подобається. Для нас важливіше, щоб це був безпечний продукт. Знову ж наголошую, що Торгові мережі приймають по відповідних документах. Звідки вони приїхали, як вони приїхали, адже вони перетинають кордон. На кордоні є спеціалісти, які також дивляться. Дуже багато ми отримуємо повідомлень, що там же на кордоні знищується без документів, гранатів багато було знищено. Там же, тому що приїхала продукція невідомого походження, невідомо, де вона була, де вона вирощена, звідки вона їде. Тому лучше у торговій мережі це придбайте. Тому ну, не буде кожен приходити на ринок і казати, є документ на ці мандарини?
А покажіть.
А покажіть, да. А, а у магазині я, я, наприклад, більше зараз довіряю вже таким торговим мережам. Ну, що ще традиційне?
Колись, от, власне, побутувала така думка про те, що там мандарини чи то підфарбовують, чи додають всередину до, до ось цієї ягоди якийсь, ну, якийсь, що це можна назвати, консервант, для того, щоб мандарина довше зберігалася і виглядала більш яскравою там за, за інші сорти. Власне, яку небезпеку можуть крити за собою мандарини? От купивши там, зрозуміло, якщо ви купите сухий, там ви десь розчаруєтесь, не зможете з'їсти, там, щодо кислого, це теж, як ви сказали, вже питання смаку. А чи можуть бути небезпечними мандарини?
Звичайно, можуть бути, тому що в нас навіть були випадки, у нас є така система міжнародна оповіщення, швидке оповіщення про харчовий продукт. Називається вона система РАСФ. І були випадки, коли десь там на кордоні затримували продукцію і при дослідженні знаходили пестициди, тобто обробляли буквально ось-ось перед сривом, да, перед зібранням. І це все потрапляє, звичайно, ми починаємо їсти. Дуже часто колись мили мандарини, чи, ну, перед, правда, брали і зразу ж чистили.
Ніколи.
А сьогодні це питання номер один. Обов'язково помити теплою водою. Обов'язково, тому що саме ось на цій поверхні ось це все зберігається, то, чим їх обробляють. І, можливо, для того, щоб великий час транспортування, щоб вони сюди доїхали, їх також можуть обробляти. Тому проводяться ці дослідження, щоб виключити це. І це одна із небезпек, це може бути отруєння, тому що це пестициди, фосфорорганічні, хлорорганічні сполуки, які потрапляють і несуть велику шкоду для організму людини. А ми знаємо, хто мандарини споживає – дітки, вони більш чутливіші до цього особливо.
Діти.
Тому усі фрукти мити. От перед подачею я не говорю, що там їх купив і вже помив, поставив, воно не буде довго зберігатися, хіба що ви плануєте впродовж вечора їх з'їсти. А так, перед вживанням обов'язково мити теплою водою бажано, тому що ці от пори, щоб воно добре пройшло, промилося і дійсно, ну, якби бути впевненою, що вони безпечні, хай буде так.
Не уявляю собі, як мити ківі чи то ананаси, <laughs> от якщо ми говоримо вже про таку екзотику. А, власне, які ще з фруктів, які традиційно українці і буковинці звикли купувати виключно на ось такі свята, як, як то ананаси, чи можуть вони нести за собою якусь небезпеку, схожу до мандарин?
Да. Ну да, оце небезпека стосується абсолютно всіх для того, щоб дійсно е, бути впевненим. А можна ананас мити? Звичайно, можна. Його хорошо також ретельно під гаряченькою водичкою, тому що зазвичай ананас, ну, можна очищати від кожури, а можна розрізати просто на такі долічки прямо ось на цьому, і так, як воно є, щоб було е, вигляд ананаса гарний. Так що оце оброблення, оце саме найпершу небезпеку, яку можуть нести і грейпфрути. Грейпфрут, він має бути не блідий. От якщо він такий яскравого кольору, да, якщо ми говоримо там за мандарини, що не, не хапайтеся
Ви у розрізі кажете чи зверху?
зверху. Ну, ми можемо зверху оглянути.
Угу.
Якщо він блідуватий, то він не буде, він вже підсохлий такий, не дуже якісний. А одна небезпека для всіх, що тому, тому я і наголошую, що мити обов'язково треба всі фрукти.
Достатньо лишень водою чи, можливо, там з миючими засобами?
Достатньо. Ну, хтось придумує замочити це, додати ложку соди, ложку солі, ну будь-як, але ну, теж, знаєте, не, що занадто, <laughs> те нездраво. Ми не дуже будемо це вимочувати в цьому, але промити під теплою водою обов'язково.
А як от в цей період новорічно-різдвяних свят не потрапити на гачок недобросовісних продавців? Адже ми всі розуміємо, що, як правило, більшість із нас до Нового року готується перед день Нового року, адже ну, складається враження, що ми тільки вчора дізналися, що ось треба, як у нас кажуть на Буковині, шутрувати стіл. І всі біжать десь по магазинам, по ринкам, як правило, хапають цю продукцію і навіть не звертають увагу на ось ці всі показники, про які ми з вами говорили. Що б ви порадили нашим глядачам, як от дійсно убезпечити себе від оцих всіх моментів і розуміти, що ви маєте справу з, з дійсно якісною продукцією?
Ну, я завжди кажу, тобто це офіційна торгова мережа, перше, маркування, друге, цілісність, те, що ми можемо побачити зовні, оцінити. Е, ну, тут велика увага, звичайно, починається такий період розпродаж, акцій. Ось ця жовта така яскрава етикетка, на яку сьогодні більшість кидається, тому що воно дешевше. Ну, я би хотіла трішечки, щоб споживач був обережніший саме в питанні цього жовтого ярличка, саме на харчових продуктах. Хай буде акція техніки. Ну, придбали ви неякісний телевізор. Ну нічого, заміниться. Це не загрожує життю та здоров'ю вас та родини. Да? А придбавши, не дай Бог, небезпечний е, продукт, може потрапити вся родина на лікарняні ліжка. Тому Дуже важливо, якщо десь ви бачите, що це йде розпродаж, це йде акція, чітко повинні володіти інформацією, що продається, уважно подивитися на маркування, тому що супермаркети, які здійснюють розфасування безпосередньо у закладі, вони роблять свою етикетку. І якщо ми під однією білою етикеточкою бачимо зверху ще одну наліпочку, потім ще одну, це ж дуже добре видно. Ми маємо вже замислитися над тим, скільки цей товар пролежав на прилавках, його не придбали і декілька разів його переоцінили і пускають під акцію. Ну ми ж не ну, повинні в першу чергу думати, що це наше здоров'я. Да, можливо, воно буде дешевше, але здоров'я завжди найдорожче. Особливо, якщо ми це готуємо для дітей, для наших родин, для батьків і так далі. Тому дуже уважно тут. Просто я не то, що сьогодні агітую всіх не користуватися розпродажю чи акціями, ні. Але акція – це дуже важливе відповідно до законодавства про рекламу, просто так в унісон харчового продукту. Де вона буде проводитися, ця акція, да? В які дати, коли вона закінчиться, співвідношення цієї ціни, чи дійсно ця ціна змінилася, адже ми сьогодні маємо доступні мережі, ми бачимо, як дійсно оператор може обманювати на меншу ціну, наклеювати більшу і пускати це під акцію, ми і таке бачили. Тобто, все ж таки тут і, і, і подивіться, навіть якщо це не фасований продукт у магазині, а стаціонарне маркування, будемо так казати, уважно продивіться. Тобто, якщо вона сьогодні реалізується до кінця дня, можливо, її термін закінчується сьогодні до кінця дня, і ви до новорічного столу не дотримуєте цей продукт. Або ви купили, на це не звернули увагу, а вдома вже подивилися, що це потрібно спожити вже.
Що буде з такою продукцією, от у випадку, якщо, до прикладу, ви не звернули увагу в магазині, купили там, ну, скажімо так, якусь м'ясну продукцію, таку, що потребує подальшої термічної обробки. А, ну, фактично, там, чи курячу печінку, в яку, яку, як правило, досить часто викладають великі мережі на акцію, там останній день, знижка п'ятдесят відсотків, як правило. І е, чи можна таку продукцію, до прикладу, заморозити, а приготувати вже е, відповідно на новорічний стіл, сподіваючись, що таким чином ви продовжите е, життя цієї продукції і сподіваючись на те, що вона не принесе е, якоїсь шкоди для вашого організму?
Таких чітких правил немає, але можна, звичайно, заморожування продовжує термін, якщо при умові, якщо це заморожування буде відбуватися там в якийсь певний період, тобто за годину, що не буде відключення, вони поставили в морозилку, а до вечора немає світла, і цей продукт там сидить і не може, да, і він псується потрішечки, а потім дали світло, і він таки заморозився.
Не зіпсувався.
При умові є можливість це заморозити, знаєте, на підприємствах це називається шокова заморозка, це ідеально, це от зараз воно в шокову потрапляє і зберігає всі властивості.
Угу.
Якщо у цього продукту ще є дійсно якісь там, можливо, там доба, дві, заморозити можна, тому що кожний приймає рішення, але акційна заміні не підлягає. Дуже важливо завжди, Держпрод наголошує, що, щоб споживач дійсно, чому ми говоримо торгова мережа, зберігайте чек. Тому що без чека ви не докажете, що ви той чи інший продукт придбали в тому чи іншому супермаркеті.
Роз'ясніть детальніше, чого ж акційне не підлягає поверненню?
Ну, це е, питання оператора ринку. Якщо він його вже випустив, дивіться, на акційну продукцію зазвичай немає і знижки. Якщо ви маєте дисконтну картку, ну, це чисто з моїх особистих е, досвідів, да, коли я щось купую, мені кажуть, акційний товар поверненню не підлягає.
Досить. Угу.
На акційний товар не діє ваша дисконтна картка, тобто немає знижки. Ну, це питання вже реклами, це питання ціну, ціноутворення і таке інше.
З точки зору прав споживачів, чи не порушуються вони в, в цьому контексті?
Це...
Оскільки, ну, ми ж знаємо, що ми там всю продукцію неякісну або яка не підійшла там за якимись певними параметрами, ми можемо повернути. А тут виходить так, що це десь обмежує права.
Знаю точно, що якщо ви взяли товар і на товарі зазначена одна ціна, ідучи до каси, вам кажуть іншу цифру, набагато більшу, то як споживач ви маєте право заплатити ту ціну, яка є на товарі, тому що ви обрали цей товар за цією ціною. А те, що на касі кажуть, ми не встигли чи щось інше, це проблема оператора ринку. Тому в цих питаннях і зазвичай люди думають, ну ладно вже, яка ціна є там, більш, ну, меншість, меншість е, повертаю товар. Ні, я за такою ціною це не беру. Ось. А якщо цей чоловік ішов по списку, то йому, в принципі, все одно, да, він прийшов по списку, закупив це все, він може і чека не взяти, тоді ніхто нічого не поверне, просто подивилися, що воно неякісне, не відповідає, ну, краще викинути і не мати з цим проблем, але ні в якому разі не вживати це.
Жінка сказала купити.
Що я ще хотіла сказати, це те, що дуже багато сьогодні є інтернет-магазинів. І саме по реалізації харчових продуктів. Тут також споживачу треба бути дуже-дуже уважним і обережним. Ну, по-перше, треба чітко володіти інформацією про інтернет-сторінки про цього оператора. Має бути зазначена і його назва, місце розташування, як юридично, так і фактично, де потужність розташована, і електронна адреса, і засоби зв'язку по телефону, щоб можна було зв'язатися. Що цей оператор має максимально вислов-, виставити свою інформацію, тому що це інтернет-магазин, чітко узнати, яким шляхом формуються ці посилки з харчовими продуктами. Тому що якщо це тваринницька продукція, відповідні терміни, відповідні температурні режими, як він буде їх пакувати, фасувати, за який час це дійде, з якого міста, куди воно рухається.
Режим.
Тобто, щоб ми могли самі розуміти, що ми можемо отримати в разі чогось. Сталися проблеми на новій пошті. Ну, все може бути, не, транспорт не доїхав, ще щось. І ця продукція приходить зіпсована.
Да, тим паче вимога.
Ну, тобто, які вимоги, які домовленості, щоб можна було її повернути.
І таке інше. Хоч ми бачимо, дуже багато є інтернет-магазинів, і сири доставляють, і рибну продукцію, копчену і так далі. Уважно, ретельно вивчати, хто це, чи цей оператор є офіційний на ринку, це можна узнати. Не знаєте, зверніться до Держпрод, там подивляться по реєстру, чи він має державну реєстрацію, чи він має експлуатаційний дозвіл і таке інше. Тому що дуже багато є якраз от підробних, підпільних, таких неофіційних операторів, як ми казали, недобросовісних, які також можуть під цей шумок виставити в інтернеті якусь також акційну пропозицію, і ось люди можуть потрапити.
Ви, раз ви вже сказали там про певну доставку, про зберігання температурних режимів, зараз дуже активно е, розповсюджується тема такої доставки з магазину. Е, власне, у випадку, якщо продукція до вас вже прийде е, не неякісна, там, до прикладу, там, умовно, ви купили морозиво, вам його привезли, воно вже розморожене. А в такому випадку хто нестиме відповідальність? Фірма, яка доставляла, чи безпосередньо виробник, який не забезпечив ось ці умови?
Це пишеться скарга, і тут проводиться розслідування. Хто, чия вина? Тобто за який час мав кур'єрщик це доставити, да? Адже сьогодні ще можуть бути, що господинки не можуть, не, не будуть ставати, утруждати себе і щось готувати, да? А можуть замовити кейтеринг, тобто з того самого ресторану і так далі.
Так.
Тобто тут також будуть свої певні вимоги. І, і таке може бути. А тут, звичайно, треба провести розслідування. А можливо, е, оператор, який реалізував, да, цю продукцію, він передав її безпечно, якісно, при відповідних умовах, а там щось сталося, да, знову ж по дорозі щось, е, пробки, одне, друге. Тобто це все треба враховувати, цей період доставки, як, яким чином, де, що, особливо, якщо це морозиво, ну, будемо так казати. Можливо, є такі, хто замовляє і таке.
Я вам дякую за чудову розмову. Сподіваюся, що нашим глядачам вона допоможе обрати собі дійсно безпечні продукти до свого столу і мати розуміння того, що їхні вихідні пройдуть в безпеці. Дякую ще раз вам за, за фахову консультацію. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!